ЛВІН як цільова група для Д К П. У цьому відео ми детальніше розглянемо ЛВІН як цільову групу для Д К П та дізнаємось, яким чином клінічні докази та вимоги відрізняються у цій групі від інших груп з ризиком інфікування ВІЛ. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати вразливість ЛВІН у доступі до методів профілактики ВІЛ, визначити ризик інфікування ВІЛ серед ЛВІН, отримати навички оцінки ризику інфікування ВІЛ серед ЛВІН та консультувати ЛВІН щодо способів зниження цього ризику, пояснити наявні докази у підтримку ефективності Д К П для ЛВІН, пояснити режими прийому Д К П, рекомендовані для ЛВІН, та поточні докази. Зверніть увагу, що ми використовуватимемо терміни «люди, які вживають наркотики» та «люди, які вживають ін'єкційні наркотики» як синоніми. Ті, хто вживає ін'єкційні наркотики, мають найбільший ризик інфікування ВІЛ, але ті, хто вживає наркотики без ін'єкцій, також можуть бути під загрозою, наприклад, через підвищений сексуальний ризик. Причини, через які ЛВІН мають ризик інфікування ВІЛ. ЛВІН мають підвищений ризик інфікування ВІЛ порівняно з іншими групами ризику. ЛВІН можуть безпосередньо користуватись голками чи іншим обладнанням, яке використовується для приготування та введення наркотиків. Вони можуть вживати стимулятори амфетамінового ряду, що може призвести до ризикованих сексуальних практик. Крім того, внаслідок вживання наркотиків ЛВІН можуть бути залучені до комерційного сексу, або вони можуть пропонувати секс в обмін на наркотик, гроші чи притулок. При цьому використання презервативів не є пріоритетом. Заходи профілактики ВІЛ. Існує низка профілактичних заходів проти ВІЛ, рекомендованих для ЛВІН. Комбінований підхід до профілактики ВІЛ та інших вірусів, що передаються через кров, у ЛВІН орієнтований на пацієнта та базується на доказах. Тому Д К П завжди слід надавати разом з іншими варіантами профілактики ВІЛ. Ці варіанти включають наступне: регулярне тестування на ВІЛ, доступ до лікування ВІЛ для досягнення вірусної супресії. Це призведе до кращих наслідків для людини та зменшить ризик подальшої передачі інфекції. Доступ до стерильних або нових матеріалів для ін'єкцій. Такі запаси слід робити доступними для всіх, хто вживає ін'єкційні речовини або наркотики. Послуги замісної терапії метадоном чи бупренорфіном для зменшення використання ін'єкційних наркотиків. Зниження сексуального ризику. Презервативи та лубриканти мають бути доступними. Це в тому числі стосується працівників комерційного сексу, які мають наполягати на їх використанні. Доступ до засобів зменшення шкоди залишається основою профілактики ВІЛ для ЛВІН, але цю групу не слід виключати з послуг Д К П, до якої вона повинна мати доступ.
Рекомендується консультувати ЛВІН щодо індивідуальних ризиків інфікування ВІЛ, інформувати про заходи профілактики і заохочувати цих людей до зміни для зменшення цих ризиків. Бар'єри у доступі до лікування. Представники ЛВІН стикаються з численними бар'єрами у доступі до медичних послуг. Можливо, їм бракує медичної грамотності, вони можуть мати негативний досвід спілкування з лікарями або не мають коштів для отримання медичних послуг. Ці перешкоди цілком реальні. Відповідно до звіту про комплексне поведінкове опитування серед осіб, що вживають ін'єкційні наркотики в Україні за дві тисячі двадцятий рік, лише двадцять три відсотки опитаних ЛВІН пройшли тестування на ВІЛ у попередньому році. Лише третина ЛВІН отримала стерильні голки, шприци та презервативи та консультацію від НУО. Опитування показало, страх стигматизації є причиною, через яку лише незначна кількість осіб пройшла тестування на ВІЛ. ЛВІН побоюються стигматизації або відмови у медичній допомозі після того, як стане відомо, що вони вживають наркотики. Вони також описали пов'язану з ВІЛ стигму з боку представників своєї групи як перешкоду для доступу до тестування на ВІЛ у разі позитивного діагнозу. Стигматизація, структурні чи організаційні бар'єри можуть перешкоджати ЛВІН звертатися до медичних закладів для тестування на ВІЛ або заходів його профілактики. У ЛВІН бар'єри для доступу до Д К П можуть бути такими ж, як і для доступу до інших послуг, але також можуть виникати й додаткові труднощі. Відсутність медичної грамотності, мотивації, брак знань про Д К П та нерозуміння власного ризику інфікування ВІЛ, конкуруючі пріоритети та потреби в отриманні медичних послуг через вживання наркотиків і залежність, слабка інфраструктура та потенціал для надання Д К П для ЛВІН, можливо, через відсутність доказів і послуг, спрямованих на інші групи, наприклад, чоловіків, які мають секс з чоловіками. Структурні бар'єри пов'язані з безпритульністю та переслідуванням з боку органів правопорядку, відсутність коштів або документів, що посвідчують особу для отримання рецептів. Ці бар'єри є характерними саме для ЛВІН. Їх необхідно враховувати при розробці системи надання послуг, якщо ми хочемо належним чином охопити цю цільову групу. Докази щодо надання Д К П для ЛВІН. Давайте повернемося до доказів щодо надання Д К П для ЛВІН як цільової групи та, зокрема, з огляду на ризик інфікування ВІЛ парентеральним шляхом. У першому модулі ми обговорювали дані клінічних досліджень, які дозволили рекомендувати Д К П як метод профілактики інфікування ВІЛ. Результати цих досліджень є очевидними. Д К П є ефективною стратегією у зниженні ризику інфікування ВІЛ.
Рівень захисту не відрізнявся залежно від віку, статі, схеми Д К П, Ті Ді Еф порівняно з Ті Ді Еф плюс емтрицитабін або способу інфікування ВІЛ статевим шляхом – ректальний, пенільний або вагінальний. Рівень захисту, який забезпечує Д К П, значною мірою залежить від прихильності, тобто чим більше виявлено учасників дослідження з достатнім рівнем тенофовіру в крові, тим вища ефективність програми профілактики. На сьогодні єдиним дослідженням Д К П при парентеральній передачі, яке включало споживачів ін'єкційних наркотиків, є дослідження тенофовіру у Бангкоці. Важливо розуміти відмінності в цій ключовій групі при тлумаченні отриманих даних. У дослідженні взяли участь дві тисячі чотириста тринадцять ВІЛ-негативних осіб, які повідомили про вживання ін'єкційних наркотиків у попередньому році. Учасники були рандомізовані для щоденного прийому Ті Ді Еф або плацебо і могли обрати або щомісячні візити, або щоденну терапію під безпосереднім наглядом. У дослідженні повідомлялося про зниження захворюваності на ВІЛ на сорок дев'ять відсотків і було зроблено висновок, що щоденна пероральна Д К П Ті Ді Еф знижує ризик інфікування ВІЛ у ЛВІН. Учасники перебували під наглядом в середньому протягом чотирьох цілих шести десятих років, вісімдесят сім відсотків відведеного часу вони отримували терапію під безпосереднім наглядом. Ефективність зросла до сімдесяти трьох цілих п'яти десятих відсотка зниження ризику інфікування ВІЛ у тих, хто приймав Д К П під безпосереднім наглядом і хто відповідав критеріям високої прихильності, встановленим авторами дослідження. Вони приймали таблетки не менше сімдесяти одного відсотка відведених днів і пропускали не більше двох послідовних доз, а тестування показало наявність тенофовіру в крові. Важливо відзначити, що частка учасників, які отримували лікування метадоном на початковому етапі, була низькою – двадцять два відсотки. Клініки, охоплені дослідженням, безкоштовно надавали презервативи, засоби для очищення ін'єкційного обладнання, метадон, первинну медичну допомогу та соціальні послуги. Протоколи з Д К П для ЛВІН. Оскільки більшість досліджень були присвячені Д К П ВІЛ при інфікуванні статевим шляхом, ніж при парентеральній передачі, протоколи з Д К П відрізняються в різних організаціях. Протоколи Європейського клінічного товариства з вивчення СНІДу рекомендує Д К П лише для тих, хто має ризик інфікування ВІЛ статевим шляхом. Американські протоколи рекомендують Д К П для ЛВІН, які користуються спільним ін'єкційним обладнанням для приготування наркотиків протягом останніх шести місяців.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує Д К П для всіх, хто має суттєвий ризик інфікування ВІЛ. Єдина схема, рекомендована для ЛВІН, це щоденна Д К П. Схема у разі потреби або два один один має докази ефективності тільки тоді, коли анальний секс є єдиним типом ризику. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули причини, за якими ЛВІН мають ризик інфікування ВІЛ, у тому числі через використання ін'єкційних наркотиків або ризиковану сексуальну поведінку. Також важливо пам'ятати, що Д К П слід завжди пропонувати разом з іншими варіантами профілактики ВІЛ. Ви також дізналися, що ЛВІН стикаються з багатьма бар'єрами в отриманні медичних послуг, і тому вони можуть не мати доступу до традиційних моделей послуг для профілактики ВІЛ. Ми переглянули докази на користь Д К П для цієї групи, зокрема, дослідження тенофовіру у Бангкоці. Оскільки більшість досліджень були присвячені Д К П ВІЛ при інфікуванні статевим шляхом, ніж при парентеральній передачі, протоколи з Д К П відрізняються в різних організаціях.